Андрій, важко дихаючи, вийшов з сільського магазину. Торби з покупками були заповнені по вінця. Мій дідусь жив на самому краю села, за його будинком і кількома сусідніми був ліс. В зимову ніч з вікна можна було побачити навіть очі вовка, що світилися з лісу, і чути хрипкий сміх та виття. Найближчий магазин був розташований майже за півтора кілометра, тому дідусь купував багато продуктів одразу. З роками Андрію ставало все важче носити важкі торби, і взагалі жити самому було непросто. Його здоров'я вже підводило, серце давало збої, а тиск піднімався. У нього більше не було ні дітей, ні родичів. Його дружина Марія померла десятьох років тому, а прийомний син Сергій зник п'ятнадцять років тому. Його заманила в погане місце компанія, і син потрапив у в'язницю. Перші кілька років він ще надсилав якісь звістки, але потім усе обірвалося. Дідусь жив сам, але не просив про соціального працівника, не хотів, щоб усі думали про нього як про безпорадного старця. Несподівано півроку тому дідусь мав удачу, коли йшов дорогою з торбами і навіть не помітив, як з якихось кущів до нього підбігла дівчинка з великими наляканими очима. Спочатку Андрій думав, що їй років десять або дванадцять, але виявилося, що їй шістнадцять, просто невисока. Вона сказала, що її звуть Олена і вона втекла з дитячого будинку. Чому втекла, не відповіла, як би дідусь її не просив. Вона благала його прийняти її. Добре серце Андрія не витримало, він змилувався над дівчинкою і прихистив її. З допомогою місцевого дільничного Віталія він уладнав усі справи з дитячим будинком. Незабаром дідусь полюбив дівчинку і почав називати її онукою. Тепер його життя стало кращим і радіснішим. Сьогоднішній ранок був тому доказом. Не один дідусь ішов по запиленій сільській дорозі, гнучись під вагою торб з покупками, а разом із Оленою. Дівчина була швидкою і меткою. Вони вирушили до магазину раніше, щоб устигнути до випікання хліба. Літо видалося винятково спекотним. Вони були першими покупцями і повернулися додому в гарному настрої. На дорозі ще не було ні душі. Раптом сталося те, що навіть у найгіршому сні не приснилося би. Дідусь і Олена здригнулися від страху, коли троє великих чоловіків вийшли і перегородили їм дорогу. Ніби темна хмара заслонила сонце. Андрій, хоч і старий, не був боягузом. Усе в ньому тремтіло, але він намагався не втрачати самовладання. «Пропусти мене, чого стоїш?» Дідусь сказав хриплим голосом до кремезного чоловіка з подряпаним носом і косим шрамом на щоці. «Не впізнаєш мене, старий? Я твій прийомний син Сергій», чоловік хвацько посміхнувся.
Який ти Сергій? У нього були білі волосся і велика родимка на вусі, я б упізнав його з тисячі облич. А ти бандит, сміливо відповів дідусь, намагаючись надати своєму голосу впевненості. Так, старий, я не твій син. Сергій загинув два роки тому в зоні. Він програв мені твої речі в карти. Золото, давай гроші, давай гроші. Андрій не стушувався, а лише безстрашно відповів, дивлячись бандиту в очі, у мене немає золота і грошей, йди геть. У цей момент за спиною дідуся чоловік побачив Олену. Хто це така? Якщо підеш з дядьком, дам тобі цукерку. Немає грошей, кажеш. Гаразд, тоді вона відпрацює це. Бандит знову засміявся і на очах ошелешеного дідуся схопив Олену. Дівчина чинила відчайдушний опір, але її зусилля здавалися незначними в порівнянні з силою великих чоловіків. Дідусь був приголомшений таким розвитком подій і благав, жахаючись за свою онуку, гаразд, гаразд, я дам тобі все. Тут є сто п'ятдесят доларів, залишилося з пенсії. У будинку ще стільки ж, тільки відпусти дівчинку. Ні, не віддам таку здобич, бандит стиснув зуби. Він уже втомився від дідуся. Безцеремонно витягнув гроші з гаманця старого і дав йому ляпасу. Андрій миттєво втратив орієнтацію в часі і просторі і впав на землю, а бандит схопив дівчину за плече і потягнув до автомобіля, в який за мить вскочили інші злочинці. Андрій не пам'ятав, скільки часу минуло, перш ніж він прийшов до тями. Коли відкрив очі, побачив розкидані на дорозі продукти, які випали з торб під час розбійного нападу. Дідусь негайно згадав усе, усвідомив усе і, схопившись за голову, в розпачі закричав. Мешканці села прибігли на його поклик. Добрий Боже, добрі люди! Як таке можливо, що серед білого дня так безжально пограбували людину? Чому я так рано пішов до магазину? Вдень ви, земляки, зустріли б мене на дорозі, і нічого б не сталося, сказав дідусь. Андрію, це не твоя вина. Що ти міг зробити проти трьох бандитів? Ми подзвонили дільничному Віталію. Поліція займеться цим. Вони допоможуть нам знайти Олену. Люди співчували і втішили дідуся, як могли. Його любили в селі за його доброту і широту поглядів. Андрій побачив здалеку машину Віталія і кинувся до неї: «Віталію, допоможи, врятуй Олену». Віталій, як і решта жителів села, дуже шанував дідуся. Йому було шкода його і онуки Олени, доброї дівчини. Віталій ледь не заплакав разом з дідусем, але взяв себе в руки і сказав: «Ходімо, Андрію, у відділок. Там все розкажеш. Запишеш свідчення».
Дідусь мовчки кивнув і сів у машину. З кожною хвилиною жах того, що сталося, зростав у його свідомості, і він повторював: це через Сергія. Я не виховав його достатньо добре, щоб він не став бандитом. І ці самі бандити вкрали Олену. А я не зміг її захистити. Я не хороший батько і дідусь. Андрій залишив поліцейський відділок із важким серцем. Ноги не хотіли нести його додому. Усе там нагадувало йому про Олену. І нестерпною була думка, що вона, можливо, вже ніколи не повернеться. Андрій ходив по дому, торкаючись речей, які належали дівчинці, і не міг стримати сліз. Вона стала для нього світлом у темному, самотньому житті, і тепер це світло згасло. Дідусь пішов до місцевої церкви і палко молився до Пресвятої Богородиці. Сльози текли по його зморшкуватих щоках, а старі пальці тремтіли, коли він тримав свічку. Він просив захисту для своєї улюбленої онуки від чорних лиходіїв. Очевидно, Андрій був дійсно праведною людиною, і його молитва не залишилася непоміченою Богом. Тим часом Олена не могла уявити собі той жах, який відчула, опинившись у машині з бандитами. Двоє з них на задньому сидінні вже тягнулися до неї, намагаючись зняти з неї одяг. «Пограємось трохи», – повторювали вони. «Зачекайте», – перервав їх головний чоловік на передньому сидінні. «Головний сьогодні день народження. Зробімо йому приємний сюрприз». Він підморгнув Олені і додав: «Ти будеш тим сюрпризом». Минуло чимало часу, перш ніж машина зупинилася біля розкішного будинку. «Ходімо», – грубо штовхнули Олену на вихід бандити. З будинку лунала музика і п'яні голоси. Як тільки вони увійшли до приміщення, різкий запах алкоголю, змішаний з різкими парфумами, запаморочив голову дівчинці. Вона, як засуджена, сіла біля дверей під наглядом одного зі своїх викрадачів і чекала на свою долю. Олена не знала, що підступна річ, як щастя, знову повернулася до неї обличчям. Ігор, якого бандити називали паном, у цей момент лаяв своїх підлеглих на всі заставки. «Невдячні дурні, за що я вам плачу? Я просив, щоб ви брали тільки те, що мені належить. Сергій сховав частину грошей у хаті мого діда. Мою частину. Що ви зробили? Ви не взяли гроші, налякали старого і привели сюди його дівчину, як в кам'яну добу. Навіщо мені мати проблеми через цю дівчину? Я тільки вийшов з в'язниці. Забирайте її звідси негайно, відпустіть». Олена не могла повірити своїм вухам, коли її виштовхнули за двері. Вона опинилася на вулиці, тремтячи від внутрішньої напруги та перших крапель дощу. Думки в голові дівчини були спустошені, коли вона повернулася і почала бити кулаками у двері.
На гучне стукання двері відчинив Ігор, власник будинку. Він дивився на неї з подивом, не розуміючи, що відбувається. Які ж ці дівчата дурні, подумав він, в одну мить тремтять від страху перед бандитами, а потім самі емчать назад. Наступне питання Олени остаточно вибило його з рівноваги. Ти знаєш, де Сергій? Мені справді треба його побачити. Сергій. Ти збожеволіла? Вигукнув бандит. Так, мабуть, мої люди перестаралися, налякавши тебе до такого стану, що ти зійшла з розуму, подумав він і сказав вголос. Я не знаю, де той Сергій. Якби знав, то не сказав би тобі, іди звідси, поки я добрий, або я розлютуюся, і ти ніколи звідси не вийдеш. Олена, відчуваючи, що ґрунт під її ногами зникає, раптом розпачливо заговорила: дай мені адресу, будь ласка. Сергій, мій батько. Це через нього я прийшла до діда. Благаю тебе. Дай мені адресу. Дівчина продовжувала наближатися, готова витягнути саморобний ніж, який вкрала в одного з бандитів. Її пальці вже торкалися рукоятки. Ігор побілів, побачивши цей відчай, і тихо промовив, він щойно вийшов із зони. Кілька днів тому його бачили в місті біля готелю. Це все. Більше нічого не знаю. Олена гнівно подивилася на нього і пішла геть. Небагато перехожих підказали їй, що неподалік є станція, звідки відправляються потяги до міста. Трясучись протягом півтори години в брудному вагоні, дівчина думала про те, як зустрінеться з батьком і поставить йому одне запитання. Чому ти залишив мене в дитячому будинку і позбавив родини? Ці слова крутилися в її голові, поки поїзд мчав до міста. Коли Олена прибула на залізничну станцію, вона легко знайшла головний готель у провінційному місті. Несміливо стиснувшись біля дверей, вона вагалася, як підійти до реєстрації. Як запитати про батька? Як потрапити до його кімнати? В її голові вирували безліч думок, але, очевидно, доля вирішила винагородити її за сьогоднішній стрес. Спускаючись сходами, до реєстратора підійшов худорлявий, зарослий чоловік середнього віку з тьмяними очима. На зап'ястеках у нього були тюремні татуювання. Він нахилився, наче ніс важкий тягар. У цей момент Олена відчула, ніби її вдарило струмом. Внутрішній голос кричав: «Це він, твій батько». Спогади й темні думки заполонили її з новою силою. Вона ледь стримала крик, коли почула коротку розмову між ним і реєстратором. «Виїжджаю завтра вранці», – сказав чоловік. «Добре, нагадати мені ваше ім'я і номер карти», – відповіла дівчина. «Сергій, номер сто двадцять п'ять. Ще якісь питання?»
Буркнув чоловік. Ні, ні. Вибачте за нав'язливість, така у нас процедура. Гарного дня, відповіла вона. Олена сховалася за найближчою колоною. Вона завмерла, коли її батько пройшов за кілька сантиметрів від неї. Олена була спритною дівчиною з багатою уявою. Коли реєстратор вийшов на хвилинку, вона побігла на поверх, де був розташований номер, в якому зупинився її батько. Їй вдалося підкрастися на балкон його кімнати, поки покоївка набирала воду для миття підлоги. Як тільки Олена почула, що ключ повертається в замку, вона зрозуміла, що це кінець. Відступу не було. Єдине, що вона могла зробити, це чекати на прибуття батька. Вона сказала б йому все, що про нього думає, і помстилася би її пальці випадково торкнулися леза. Боже мій, чи справді я здатна на це? Жахнулася власним думкам Олена і прошепотіла: ні, ймовірно, ні. Вона сотні разів уявляла розмову з батьком. Ці думки змусили її голову боліти, а скроні здавило, наче лещатами. Олена лягла на ліжко і негайно заснула. Вона не почула, як відчинилися двері. Не побачила здивованого обличчя чоловіка, який увійшов до кімнати. Не відчула, як він сів на ліжко і нахилився над нею. Олену раптово розбудили легкі дотики до її плечей і тіла. Вона відкрила очі від страху, не в змозі вимовити ні слова. Через кілька секунд дівчина усвідомила, що може відбуватися. Очевидно, Сергій прийняв її за жінку легкої поведінки. «Не чіпай мене!» – закричала вона голосно. «Досить, розслабся, нам буде добре разом», – прошепотів чоловік їй на вухо, ніби не помічаючи стану Олени. В якийсь момент їй вдалося вирватися з його рук і злізти з ліжка. «Не підходь до мене!» – крикнула Олена з усіх сил, направляючи ніж на чоловіка. Щойно він побачив ніж у її тремтячих руках, застиге, не розуміючи, що відбувається. «Хто ти, чорт забирай?» – прошипів він розлючено. «Хто я? Твоя дочка Олена, ось хто я». Дівчина не могла стримати своїх емоцій, виливаючи біль і ненависть, які накопичувала роками. «Що? Як ти тут опинилася?» – здивовано запитав чоловік. Олена затремтіла від такого вітання і, не чекаючи на тривалу розмову, відразу вилила все, що думала про свого батька. «Я знаю про тебе все. Ти зруйнував моє життя. Моя мати померла через тебе, а я потрапила до сиротинця. Як ти міг залишити мене там?» – кричала Олена, не стримуючи сліз. Сергій слухав її, важко зітхаючи. Він знав, що вона має рацію, і усвідомлював, що не може нічого виправити. Це правда, але в мене не було вибору.
Я сів за грати через смертельну аварію, але це не я був за кермом, сказав він тихо. То хто ж? Що ти мелеш? Скажи мені правду. Наполягала Олена. Це була твоя мати. Вона тільки отримала водійські права і вперше сіла за кермо. Я попереджав її, що це небезпечно, але вона не послухала. І тоді сталася ця жахлива аварія, його голос тремтів, коли він розповідав цю історію. Мама. Але чому ти взяв провину на себе? Здивувалася Олена. Вона благала мене врятувати її кар'єру, і я не зміг відмовити, відповів він із сумом. Олена не могла повірити своїм вухам. Усе її життя вона жила з ненавистю до батька, а тепер виявилося, що він пожертвував собою заради матері. Я мушу йти, сказала вона розгублено, не в змозі зрозуміти своїх почуттів. Вона вибігла з кімнати, але не знала, що робити далі. Її світ був перевернутий догори дригом. На наступний ранок, після безсонної ночі, Олена зрозуміла, що сталося диво. Вона пробачила свого батька. Ми будемо разом, подумала вона, поспішаючи назад до готелю, щоб сказати йому про це. Коли вона підбігла до реєстрації, її зустріла дівчина-реєстратор, яка здивовано підняла брови. «Сергій?» – запитала Олена, задихаючись. Він виїхав сьогодні вранці, відповіла реєстратор. Як виїхав? Куди? Вигукнула Олена. Мабуть, на вокзал. Ніяких деталей він не залишив, відповіла дівчина. Олена закричала від відчаю. Вона не могла дозволити йому зникнути вдруге. Вона поспішила на вокзал і там, серед натовпу, побачила чоловіка, що готувався до посадки. «Тату!» – крикнула вона з усіх сил. Чоловік зупинився і обернувся. Олена підбігла до нього, обняла і сказала: «Не йди сам, ходімо разом додому, до дідуся». Їхнє воз'єднання було таким зворушливим, що навіть кондукторка не змогла стримати сліз. Цього ранку Андрій прокинувся з приємним відчуттям радості. Він знав, що станеться щось особливе, і чекав на диво. Коли він почув голос сусіда, що кликав його, дідусь побіг назустріч і, побачивши Олену з Сергієм, зрозумів, що він найщасливіша людина на землі.